Алло. Свіженький, пішов ти в сраку, блядь. Я що, не бачу, що я ніхуя не свіженький, блядь? Алло. Диви, тип алкаш пише, що... Я, я... Боже, яка ти с*** гніль. Яка ти гнидота, йобаний рот. Дивіться, давайте по черзі. Сьогодні, давай, все, з самого начала. Е, сьогодні рано стрім, того що вечором е, фінал мажора буде грати Наві. Ви поняли? А я би дуже з кайфом хотів би це подивитись. Така хуйня. Через це лучше би пострімити зараз і потім подивитися мажор. Того, що, ну, важливе дійство. Наві в фіналі, блядь, ви що, йобались? Наві в фіналі. Їбашся? Е, друге, їздив на рибалку. Їздив на рибалку, сука, жарив, сука, рибу, е, ловив рибу. Е, так ловив рибу. Ш... Ми зловили п'ять з половиною кілограм карпа, блядь. Але це тако, ви поняли, це такий ставок проплачений, де приход... приходиш тако, кидаєш тако, сука, е, без гачка даже, отак кидаєш, і тако вона, вона клює, ви поняли? Але в нас полтора дня взагалі ні одразу не клювало. Вот. А потім почала єба тривога. Е, началось, це ще началось як по дорозі ще туди. Я, я просто їхав за рулем, ви поняли? І отак мене, блядь, от, от просто, от я, ну ви знаєте, що таке тривога? Ви знаєте, що таке тривога? От прикиньте, що оця хуйня от чотири дня, блядь, була. І сьогодні без стріма би ніхуя не було, якби я вчора, ну, вчора не пообіцяв. Гарного перегляду цього дерьма!
Малювати мені іноді не хочеться.
Який рік зйомки вообще? Який рік зйомки? Що це таке? <laughs> Блядь, що це таке? Юхан, двадцять перший? Та ну нахуй, що це таке? На цьому, блядь, це доска для, для нарізання овочей? Блядь, що це таке нахуй? Ви ж гоните? Дивіться, я з комп'ютером нахуй, на, е, фітьвяв, блядь, ще з, е, з дві тисячі восьмого року десь нахуй. За, клавіатура коштує просто обична, я купляв клавіатуру за сто п'ятдесят гривень, ще, ну, в вісімнадцятому році, в дев'ятнадцятому році, сто п'ятдесят гривень вона була нормальна. Що це оце таке, блядь?
Люда, які ти браузери знаєш?
<clears throat> Інстаграм.
Е, відкрию вам
Всім известний браузер Instagram.
секрет, що Інстаграм — це насправді не браузер, це всього-навсього соцмережа.
Я так в нього закохалася, і він мене, кажеться, теж. Але є одна проблема. Сергій Наїльович нравиться не тільки мені. Всі наші дівчата строять йому глазки.
Так, проблема...
Проблема не в тому, що він ще нравиться комусь. А проблема в тому, що йому тридцять три. Що? Чесно? Це оце про це буде випуск зараз? Це вони, типа, сім'я? Чесно? тридцять два.
Тепер Сергій навсігда буде мій, тому що я вагітна.
А чого Сергій не буде, наприклад, не твій, а е, Сергій поліції? Чого не буде, блядь? Це що це за юха така, блядь?
Ну, він не такий, як наші хлопці, яких я знаю в селі. Ну, я не знала,
Подиви, який тип Аланделонський вообще сидить. Подиви, який типака сидить. Ви що гоня, це просто цей, блядь.
як
Е, хті гострі картузи, як його? Подивись, який сидить гарнющий, блядь.
до нього підступитися, як обратити на себе внимання.
Будеш яблучко?
Угу.
Не бери.
А, клас.
Подиви, яке воно червиве. <laughs> Подиви, подивися, яке те саме, блядь. Єбнутись, та не буду, блядь. Їж сам, блядь.
Меня абсолютно не смущала разница в возрасте.
Ну и что, что мне тридцать два, ей пятнадцать?
У меня уже
Ну і що, блядь? Ну і, <laughs> ну і що, блядь?
были э, друзья, у которых тоже была огромная разница в возрасте, и они были счастливы. Це, Люда, торгові ряди. Будівля вісімнадцятого століття, уявляєш собі?
Мама з батьком прожили сімнадцять років разом. Батько випивав іноді, і вони з мамою сварились, ти там напився, а батько, ти, типа, теж десь там, типа,
Ну от як жить, як жить, як жить? сімнадцять, ти молодий, починаєш зустрічатись там туди-сюди, сім'я, сімнадцять років живете, ти старий, старий і, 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 і нікому не нужен, і цей, і ще й розводишся, і і все, блядь. І що на, і що делать, блядь? А, він все бухав життя, все життя бухав. Ну і хуй з ним тоді.
сімнадцять років терпіла п'янки, терпіла п'яне, п'яне лице. Терпіть ще далі це все.
Все, ти все правильно зробила.
Чим воно закінчилося? Наверно, нічим.
Все, нема вопросів.
Я Що я поможу.
<laughs> Де який, який кусок куб- кубаси на бутербродик. Блять, я обожаю село, я люблю село, пиздец, всім до всій душою, блять. Розмір кубаси і розмір хліба, ви бачите чи ні? Оце є село, оце є кайф. Там, там пріоритети розставлені правильно, нахуй, ви поняли чи ні?
Сказала, що я хочу з ним жити і все, то вже де я дінуся, мусив відпустити, а де ж я дінуся?
Ну бать, ну блять, ну бать! Ну якщо він прийшов і повід... повідремонтував е, відіка тобі, це не значить, що вже все він заїбатий, ну піздець, ну що це таке, блять? Це як таке може бути? Мене би кажу, Сережа би тако би голий, босий, подертий і без трусів би ще біг би додому. Моя батя таку тарелку був купив, піздець. Мой батя приніс тарелку, блядь, я всім типам кажу, їбать, моя тарелка є тепер. Я в тій тарелці, що там, блядь, якийсь, блядь, Нікелодіон туди-сюди, а потім тільки, ого! Я як тако тільки, тик-тик-тик-тик, окей, і от.
И начала вот так, блядь. И вот так вот. Вот тут вот. Оба. Вот так-то, блядь.
И, ну, сразу сказал, ну давай мы переспим, чтобы у нас уже не было никакой стеснительности друг насчет друга.
То?
Я вже розуміла, що
Га? Шо, вообще всім похуй? Як ви це знімали? Всім поїбать? Засуджую нахуй!
Я даже стал задумываться, а стоит ли продолжать эти отношения, учитывая вот эту вот э, и разницу в возрасте, и э, разницу мировоззрения, то, что мы очень разные в быту.
Та ти шо? Угу. Ага. Ага.
Стоит ли дальше жить с Людой?
Ммм, Сереж.
я таке чувство
Може, стоїть з'їздити в якийсь цей відділок поліції чи що, блядь?
в моїх любимих серіалах, коли жінка любить чоловіка, то вона народжує йому дитину.
Молодець! Молодець! Прийняте яке правильне, звішене, класне вообще, блядь, рішення. Молодець! Як заєбісь!
І вони тоді щасливі, і в них дуже крепка сім'я.
Да, да, це правда. Не можна! Не, послухай, послухайте мене! Послухайте мене зараз!
І вони тоді щасливі, і в них дуже...
Не можна отак думать і приводити дитину в хату, де є отака клавіатура, блядь, я вам кажу нахуй.
Дома я стараюсь поменше їсти.
То ти... <laughs> Що це ти поменше їш? Ти кубасу прям з холодильника прямо так пиздуєш. Що це таке?
Що зробилося?
Нічого, я вагітна.
Серега, що случилось? Може, ти поперхнувся від отакої їбучої камери, яка снідає разом з вами, блядь? Може, ти від цього поперхнувся чи ні, Сергій?
Давай, Люда, я трошки одійду і побалакаємо, добре, на цю тему?
Угу. Вже два дні Сергій зі мною не говорить.
<laughs> Давай, давай я трошки отойду де-то в Польщу і цей, і ми пообще...
Ну, я не знаю, що думати.
Знаю, що я відповідаю за всі свої вчинки, за те, що я говорю.
Ти лох, блядь, смердячий, блядь.
На роботу ходжу я, прибираємо, готуємо разом. Що будеш робити ти?
Беру просто стандартну ситуацію, коли, наприклад, от мені двадцять шість, моїй жінці двадцять шість, і от вона завагітніла на остальні дев'ять, дев'ять місяців. Я роблю, сука, все, що треба, блядь. Ніхуя не делай, пліз. Есть возможность? Ляж, на тобі кавуна, селедку, що там, сіно, що ти там хочеш, все, на тобі, все отут. дев'ять місяців, реабілітація туди-сюди, ще скільки? Три роки, да, там, ну, дальше, дальше, <laughs> welcome, роби, що хочеш. Делай, як, як, як це саме. От оце, оце, <laughs> оцей час, дев'ять місяців, я повністю в твоєму розпорядженні.
Це ж в мене одна єдинственна. Будемо думати і будемо щось рішати.
Батя толковий, батя нормально базарить.
Тобі щось заграти?
Ну, давай.
Баян, скажи, що баян.
Ай-яй-яй. Всю сім'ю розвеяли.
Я так скучила за Сережею, що ми з ним прямо на городі окончательно помирились.
Хух, блядь, ёб твою мать. Я, <laughs> я блядь. <laughs> Ти що ж таке говориш?
Скучила за Сережею прямо на городі
Я... Я так охуел с этой информацией сейчас, блядь.
окончательно помирились. А потім ще раз.
А, так це не прикол? Та ну нахуй! Та ну нахуй! Ви що, серйозно, блядь? Да, я думав, блядь! Да? Бог їм суддя, я що знаю.
Ну, приємно, ну да, малесеньке таке дитятко.
Похуй їм вообще.
Теперь я еще и папа мальчика.
Люда настолько разочаровалась в отношениях с Сергеем, что
Е, хочете мотнем вообще оцю хуйню? <laughs> Всі, всі нахуй! Давай!
Приємно.
Це тобі подарок на Новий рік, на день рождения, на восьме березня, на чотирнадцяте лютого, на все.
Ну, я не жалію, що в мене народився Тимур, тому що я подорослішала, я помінялась. У мене є дитина і в мене є я сама. Через чотири місяці після народження Тимура я дізналася, що я знову вагітна. Чи народжувати чи ні, я не знаю. Це дуже велика відповідальність.
Лебігович, тебе вітає три Ошбер.
Да.
Привіт, Міша. Будемо пушити стрім з Наві.
Зараз мажор по, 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 по КСу, ви поняли? В фіналі Наві сьогодні грають, ви поняли? Якщо що, приходьте туди дивитись, підтримувати, гра через дванадцять хвилин. Приблизно. Я в ТГ закину стрім, і буде балдеж. А я, кстати, рейд їм запіздую прям, наверное. Да? Да, можемо їбанути їм рейдик. Все, дивимося сьогодні Наві, підтримуємо, підтримуємо їхній там збір на Азов. І балдіємо. Гарного вечора, перемоги Наві. Е, цілую вас! До завтра або післязавтра. Спасибо вам велике.
Ти нехуй, блядь.